Петро Михайлович, ви відомий науковець. Вашими науковими доробками цікавиться Європа, цікавиться Україна. Останнім часом ви розвиваєте міжнародне наукове співробітництво із Сполученими Штатами Америки. Водночас студенти знають вас як талановитого викладача. Вони цінують вас як людину, яка впевнено веде їх у світ неорганічних сполук. Тому я хочу, щоб ви звернулися до теперішнього школяра, який, можливо, з часом прийде на хімфак і скаже: я прийшов на хімфак завдяки Петру Михайловичу Фочуку, який ще згодом скаже: я зробив свої перші, нехай маленькі, але вже наукові відкриття завдяки Петру Михайловичу Фочуку. Будь ласка, нехай зараз спалахне маленька іскринка.
Дякую. Я думаю, що тут не потрібно особливо агітувати за хімію, бо це наука, яка розглядає світ зсередини і пояснює, що звідки береться і куди дівається. Тому хто цікавиться природою світу від самих його мікророзмірів до макророзмірів, пряма дорога на хімічний факультет. Всі викладачі хімічного факультету, зокрема нашої кафедри, поможуть вам зрозуміти це все, навчать вам, які експерименти потрібно ставити, щоб це було для вас доступно і надалі, щоб ви могли працювати не тільки в стінах Чернівецького університету чи вузів України, а й за кордоном. Я думаю, що ви знаєте, ми вам розкажемо багато історій про те, як наші кращі студенти зараз працюють в кращих світових лабораторіях. Ну і це слава і нашому університету, і, звичайно, Україні. Тому запрошуємо вас на наш факультет.